Виконується діагностика інформатора. Діагностику завершено без помилок. Інформатор готовий до роботи. Напрямок руху станції Лісова, Академмістечко. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Чернігівська.
The next station is Chernihivska.
Станція Чернігівська. Автостанція Дарниця, вихід два.
This station is Chernihivska.
Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Дарниця. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень.
The next station is Darnytsia.
Станція Дарниця.
This station is Darnytsia.